Паризька угода. Про що це? Вона була створена у грудні дві тисячі п'ятнадцятого року, і її мета – зупинити підвищення температури значно нижче за два градуси Цельсія. Що там ті два градуси? Подумала спочатку я, а потім поглинула в цю тему. І зараз мені навіть соромно, що я цього не розуміла. Тож, почнемо з умовного базового рівня, з нульової точки, з точки відліку. Це дев'ятнадцяте століття. Розумієте, тоді промисловість тільки починалася. Це ще було до індустріалізації, коли не спалювали так масово вугілля, нафту й газ. І тому цей період вважають найчистішою точкою для порівняння. І от з того часу наша планета вже нагрілась на один і два градуса. Тобто це не буквально один і два, а відносно тієї базової позначки. Береться середня температура Землі в середині дев'ятнадцятого століття як нуль і міряють, наскільки тепліше стало після цього. І вже зараз ці навіть один і два призводять до трагедій. Тануть льодовики, в одній частині світу повені, а в іншій засухи. Та буквально біля місця, де я живу, пересох канал. У цьому році там просто немає води вперше за вісім років. І якщо нічого не робити, температура може піднятись до трьох-чотирьох градусів до кінця сторіччя. Науковці кажуть, що це буде реальна катастрофа. Тож мета Паризької угоди – не допустити, щоб підвищення цієї глобальної середньої температури перевищило два градуси відносно до того старого доіндустріального рівня. А краще втримати хоча б до один і п'ять, бо, як пояснюють науковці, навіть пів оці градуса, розумієте, вже величезна різниця для нашої планети. А ви знали про Паризьку угоду?